Шановні друзі, у нас із вами кіносемінаром до семінару про жіночу владу буде семінар за фільмом, відомим фільмом Пола, Пола Верховена «Основний інстинкт», в якому Шарон Стоун блискуче грає головну героїню Кетрін Трамел, письменницю, яку підозрюють в тому, що вона коїть, вчиняє вбивство за вбивством. І свого часу цей фільм був потрясінням для багатьох, в тому числі для багатьох жінок, багатьох пострадянських жінок, які навіть ціла гілка маркетингу жіночого, про який ми багато говорили і будемо говорити на семінарі, вона була народжена цим фільмом. Нібито жіноча влада має розумітися як холодність, контроль і сила примушення чоловіків завдяки жіночій сексуальності. Треба предстати такою сніговою королевою, такою богинею, яка нікого не потребує, яка повністю самостійна, сама розпоряджається головним ресурсом, який чоловік вбачає в жінці – сексуальністю. Вільно розпоряджається. Дуже багато маркетингу накручено вокруг саме цими, з владою і свободою розпоряджатися власною сексуальністю. Але і багато хто мені сказав, що а, ну звісно, це для Арестовича це зразок, і він це буде продавати. Я нічого не продаю, по-перше. По-друге, це для мене не зразок, а антизразок. Ми будемо з вами викривати героїню Кетрін Трамел, тому що образ влади жіночої, яка дана в цьому фільмі, він абсолютно брехливий. Вся жіноча влада, вона насправді з точністю на сто вісімдесят відсотків. А Кетрін Трамел – це анті, верні, гарний зразок анті жіночої влади. На перший погляд вона всіх там перемагає. Це не так. Перемагає вона завдяки холоду, свободі, сексуальності, недосяжності і так далі. Мужчини, чоловіки всі її хочуть, чоловіки всі її бояться. Вони всі втрачають голову, коли мають з нею справу, але це не жіноча сила і не жіноча влада. Це імітація. Гра в імітацію, і яка цілком цілком зводиться до симуляції справжньої жіночої влади, тому що ця глибоко травмована дівчинка не знайшла свого часу способу впоратися із власною жіночістю. Вона торгує на праворуч і ліворуч, насправді не розуміючи, як насправді працює жіноча влада. І всі її перемоги – це ілюзія. Я покажу вам технічно, як це працює, чому вона ілюзія. Вона виростає на недовірливості до самої себе, недовірливості до чоловіків, недовірливості до любові і розуміння, що є жіноча влада. Насправді вона використовує свою сексуальність як зброю.
Але це тому, що жінка не навчилася бути м'якою. Вона стає колкою, як цей ніж для колки льда. Справжня жіноча сила дуже відрізняється від гри, від гри в холодну роковую, скажімо так. І навіть коли чоловіки безсильні перед такою жінкою, це ілюзія влади. Чому? Тому що нема об'єкту, до якого вона стосується, нема предмету. Тобто це обертання пустоти, порожнечі насправді. Оця її влада. І вона цілком виростається влада від страху бути пораненою ще більше, ніж коли вона була колись поранена. І цілком базується на головній установці. Насправді мені ніхто не потрібен. От уявіть, сексуальність як найбільш інтимний спосіб взаємодії з іншим людиною скеровується установкою про те, що, про те, що мені ніхто не потрібен. Це розрив. І цей розрив у неї тут і тут. І на цьому розриві будується абсолютно маркетинговий образ сильної, могучої, славної, сексуальної, яка всіми керують. А насправді в душі у неї не відбувається жодного коннекту її жіночої натури, жіночої частини душі з реальним зовнішнім світом. І за цю ілюзію, за цю за це обертання порожнечі, за ілюзію контролю вона сплачує дуже високу ціну. І ми з вами будемо роздивлятися це не як приклад, а як антиприклад антижіночої влади справжньої. Ми будемо знімати броню з Кетрін Трамел раз за разом на кожному епізоді, розуміючи, як вона захищається і як воно могло бути насправді, якщо б вона мала дійсну справжню жіночу владу. Приходьте, будемо розбиратися шляхом розвіювання маркетингового міфа про жіночість.